Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні проведемо таке порівняння між Гольфом 1.6 дизель і Шкодою 1.6 дизель. Автомобілі одинакового класу, одинаковий ціновий сегмент, одинакові мотори, коробки, в них комплектації, навіть це ВАГ, група, майже однакові машини, але все одно між ними є там, звичайно, різниця в дизайні, в комфорті. Давайте, ну, коштують вони ті самі гроші, давайте їх зрівняємо. І так, давайте розпочнемо з Шкоди Октавії. Вона почала своє існування в рестайлінгу десь з 9-го року, як і Гольф 6, в принципі, і має ось таку, як на мене, досить актуальну і гарну зовнішність. Нас її називають лисичка саме в цій морді. Ну, реально гарно виглядає, тим більше в мене в чорному кольорі, дивіться, яка вона все рівненька, ціленька. Ну, саме це авто, давайте от конкретно про цю машину, вона у мене ніде не фарбована, навіть рідне лобове, автомобіль 11-го року у мене цей, модельного навіть 12-го року. Тут у мене є дві пари резини, ще одна на дисках шикарних. Там, якщо треба, скину вам фото. Чорні такі диски гарні. Ну, а сама машина, як Октавія, в їзді доволі приємна. Вона гарно тримає дорогу. Реально гарно. В принципі, бачите, трошки тяжко все-таки ці машини зрівнювати, тому що вони дві одинакові класом і одинакові по начинці. Але все ж таки, Шкода вважається якби меншим класом. Хоча я з цим не згідний, тому що всередині в Шкоді дуже приємні матеріали. Всередині у нас Октавії переважно виглядають так, вони йдуть в зовсім різних комплектаціях. Саме в цій у нас є 4 стеклопідйомника, є, що дуже важливо, і підігріви, і клімат-контроль, і пробігу у нас тут всього 266 тисяч. Реально цікава машинка. В їзді, знову ж таки, дуже приємні ці Шкоди. Гарно тримають дорогу, в них хороші підвіски. Ну і немало важливо, що якщо рівняти Шкоду з Гольфом, Шкоди менш прихильні до корозії. Вони виглядають по колу. Ось бачимо зрівняно, як виглядає зад Шкоди, як виглядає зад Гольфа. Різниця є. Дві машинки у нас з фаркопчиком. Давайте пройдемо цю багажнику, вона доволі велика, напевно, більша за Гольфа. Якось тут саме багажники об'ємніші. Ну, ви самі бачите, там просто реально дві людини влізе при потребі. Дивіться, яка у нас запасочка, тут все новеньке. Ну да, Шкоди Шкод їх і більше, їх легше знайти. Цікаві, гарні машинки, в ходу вони реально класні. Хто їздив, той знає. Також радує розхід в 6 літрів по місту. Це так от інтенсивно, навіть якщо їзда. Цікава машинка, гарно виглядає, актуальний дизайн. Йшли вони аж до 2014 року. І дуже їх люди у нас полюбляють. І не просто так, тому що є за що. Того саме цей варіант, він у нас, звичайно, дешевший за гольфа. Саме цей варіант, Шкода у нас. Давайте ще раз по ній пройдемося. Це у нас 1.6 дизель, 2011 рік. В нас по ній є два комплекти резини, друга на дисках. Автомобіль ніде не крашений, з рідним лобовим, є підтвердження по сервісці. Поцікавить, є така машинка в продажі у нас. А зараз переходимо до гольфа. І так, поїхали гольф. Гольф у нас трошечки в кращій комплектації за Шкоду, але тут старіший рік і, звичайно, дорожча ціна. Що у нас по цьому гольфу? Саме вони також йшли з 9-го року. Навіть я бачив 8-го року їх саме в хетчбеці, хоча не утверджую, не знаю, чому так. Саме цей гольф у нас 2010 року з двигуном 1.6 дизель. Ось така у нас до нього приїхала резина, ну на ньому. Другого комплекта тут, на жаль, не було. Автомобіль у нас так виглядає по колу. Тут такий колір цікавенький. Ось дивіться, як він виглядає. Також все рівненька, ціленька. У мене, в принципі, поганих машин не буває. Так. Ну, ось такий у нас багажник. В нього, да, таке відчуття, ніби він менший, але його він також, дивіться, який він об'ємний, величезний. Так, давайте глянемо, що у нас тут. Ну, тут у нас також все на місці. Кажу ж, в мене машинки всі гарні. Документи на фаркоп. Тут у нас оригінального 240 тисяч пробігу. І в цій машині, до речі, по два ключа. Ну, а тепер давайте перейдемо до головного в цьому авто, це його салон. Салон у нас тут алькантара, поєднана така біла з чорним. Дивіться, як він класно виглядає. У нас є панорама, вона робоча зі шторкою. Так, 4 стеклопідйомника. Ну, салончик реально виглядає класно. У нас тут також є кліма, як в Шкоді, також є підігріви, і до цього всього ще є екранчик, датчик світла і датчик дощу. Ну, ось таке у нас тут класне поєднання. Саме колір авто, дивіться, який гарний. І ще й салончик з панорамою. Ціна у нас на це авто 8500 доларів. Дивіться, яка у нас тут оптика ще раз. Давайте пройдемося. Так, на цій машинці є противотуманки, бо в них не на всіх зустрічаються.
В такому стані резина. Ну, що можна сказати про гольфи? У них є в деяких проблеми з корозією. Саме в цій машині в нас взагалі ніяких питань по корозії немає, він ніде не гнилий. Реально кузов в зразковому стані, так сказати. Саме гольфи в їзді також м'які. Напевно, за Шкоду м'якіші гольфи все-таки в їзді. Але по суті, давайте тепер перейдемо до такого висновку. Це дві одинакові машини. В них відрізняється тільки дизайн. Комусь, можливо, подобається дизайн гольфа. Звичайно, такі варіанти є. Гольфік, можливо, такий більш якось по-молодіжному, так сказати, виглядає. Кому як. Звичайно, на кожен товар свій купець, як там кожного свій смак, це зрозуміло. Комусь подобається дизайном гольф, а комусь Шкода. Мені подобається дві машини. Мені гарна по-своєму Шкода, з цим таким строгим і гарним таким реально як лисичка дизайном. От просто мені машина ця подобається, хоч далеко не всім цей дизайн заходить. Також мені подобається і Гольф 6 своїм дизайном. Тут це таких, скоріше, два брата машинки, їх сварити не можна, тому що вони це два група, і в них, крім дизайна, більше майже нічого не відрізняється. Хіба що плавність їзди. Але і Шкода у нас гарно тримає дорогу, і Гольф. Гольф, можливо, чуть-чуть м'якше в їзді. Того, ось такі у нас є дві машинки в наявності. Ви собі можете обрати, що вам більше по смаку. Гольф чи Шкода. Я, напевно, вибирати з них не буду, тому що мені, знову ж таки, подобаються обидві. Так що ось такі у нас машинки в наявності. Скоро ще буде в наявності Ренушечка, зараз до неї купили диски, поставимо. Того ось так. Ви пишіть, що б обрали ви, пишіть, з чим ви не згідні, можливо, пишіть, яку ви знаєте різницю між Гольфом і Шкодою. Як на мене, це дві машини з однаковим мотором 1.6 дизель, підвісками, коробками і все в них далі схоже. Пишіть, що вам ще знімати. Всім гарного дня, до побачення, дзвоніть, купуйте.